Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні хочу познайомити вас з одною цікавою французькою трояндочкою, яка зростає в моєму саду другий рік, такого ніжного, молочного кольору з жовтою серединкою, жовто-лимонною серединкою. Це французький шраб Нельсон Монфор. Хотіла вам показати його ще в першому квітуванні, але, на жаль, він мене трохи розчарував. Якраз почалися дощі, і всі бутони закладено багато, було прибагато. Я очікувала розкішне квітування, але воно не вдалося. Але ось коли стоїть спека, і на вулиці така неймовірна температура, він просто здивував мене, ну, глибоко здивував мене. Прекрасна троянда Домініка Масада 2009 року, яка квітує ось у таких китицях квітів. Погляньте, тут близько 5-7 квіточок на кожній гілочці. Кущ сильно рослий, це високий шраб, десь метр 20, а то й метр 50 на осінь у мене наростає. Розкішне квітування. Я навіть не знаю, що навесні на нього вплинуло, можливо, дощі. Але в минулому році він теж квітнув у мене восени і теж дуже гарно квітнув. Я взагалі люблю таку кольорову гаму, вона дуже ніжна, і так як у мене опорні стіни з каменю зроблені з рожевого кварциту, то на фоні цього каменю виглядають гарно тільки світлі квіти. А це мене приємно здивувало в повторному квітуванні Сабріна. Плетиста троянда, високий має бути шраб, я думаю, до 2 метрів. І теж, погляньте, в другому квітуванні це зовсім інша, зовсім інша квіточка. Ось так виглядає ця моя клумба. Артеміс в другому квітуванні розкішні має суцвіття по 20, по 30 квітів. І в парі з Нельсоном Монфором, ну просто, як на мене, ідеальний тандем. Молочні маленькі квіточки Артеміса в пишному такому букеті і трохи більше, з більш насиченою серединкою Нельсона Монфора. Ну, я в захваті від цього об'єднаного дуету.
Нельсон, бачите, має такі квіточки ось від 7 до 10 сантиметрів, такі кругленькі чашечки, гарненько зібрані черепочкою пелюсточки. Дуже гарна форма, прекрасно тримається, довго тримається на такому сонці і вони не запікаються. Милота, милота, гарненький. А я вже думала щодо його пересадки. Бачите, іноді трояндам потрібно давати шанс показати себе і, можливо, навіть в декілька років. Тому, обираючи зараз саджанці для свого саду, зверніть увагу на цю французьку троянду. Мені подобається, зимувала вона в мене разом з Артемісом у відкритому ґрунті, я не вкриваю свої троянди по всій довжині пагонів, і вже навесні я робила їм обрізочку. Листячко світло-зелене у Нельсона Монфора, доволі стійке до хвороб, що є дуже важливим для мене. І якось я тоді дуже захопилася цими трояндами в цій кольоровій гамі, і це піано. По-моєму, ведінг піано. Ну, поки що я не знаю, вона така поодинокими квіточками заквітла. Там є ще можливість на наступний рік показати, на що вона здатна. А це, з іншої сторони, я посадила трояндочку флорібунду, теж французької селекції Майланда Лавлі Грін. І ви знаєте, якщо обирати між піано, ведінг піано і Лавлі Грін, то я б віддала перевагу Лавлі Грін. В неї закладений більший потенціал. Це ще раз Нельсон, бо він зараз найкрасивіший, тому дарую вам його ніжне, прекрасне квітування. Триває сезон бронювання саджанців квітів. І важливо бачити, який це буде і розмір куща, і форма квітів, і взагалі кількість цих квітів на кущі. На мій смак вийшло доволі таки гармонійно. А це я хочу для порівняння вам показати трояндочку Девіда Остіна Пілігрім, за Пілігрім. Погляньте, вона дуже схожа на Нельсона, і вона тільки в цьому році ось так заквітла, щоб я їх могла порівняти. Ну, схожість просто дуже, дуже відчутна. Єдиний момент, що остінки значно менше тримають квітку, тому це більше троянда для тінистого саду. Якщо обирати, я би вибрала Нельсона.
Щиро вдячна всім, хто пише мені коменти, ставить вподобайки і просуває моє відео. Я розумію тоді, що воно є цікавим і корисним для вас. На цьому буду закінчувати мою коротеньку прогулянку і знайомство з цими ніжними сортами троянд. Якщо будуть питання, звертайтеся, радо відповідатиму. До зустрічі в моєму чарівному саду.